ЄС визнає українські електронні підписи – новий крок до цифрового безвізу. Україна стала першою нечленською країною ЄС, що увійшла до європейського довірчого списку. Тепер українські електронні підписи та печатки можна перевіряти та підтверджувати в ЄС. Електронний підпис – це криптографічно зашифрована електронна альтернатива звичайному підпису. Тепер, завдяки «Дія.Підпис-E U», українці зможуть підписувати європейські контракти, документи та заяви. Цей крок є важливим на шляху до цифрового безвізу. Тепер українські електронні підписи та печатки на цифрових документах автоматично зможуть перевіряти в ЄС, зазначили у Міністерстві цифрової трансформації. За допомогою ка е пе можна підписувати електронні документи, користуватися електронними послугами, реєструватися на державних порталах. Документи, підписані за допомогою ка е пе, мають таку саму юридичну силу, як і звичайні. Більше інформації в нас в Telegram та Instagram. Посилання в шапці, підписуйтесь.